Так. Е, в общем, е, політичні, так сказать, новості, політична єболда, політична, в общем, залупа і так далі. Ну, в общем, очевидно, одна хуйня, що війна йде не піздець як добре. Очевидно, що, к сожалению, американці в штани дрищуть давати нормальне вооружение, там, допустим, самолёты, там, в великому количестве, там, атакамси, ракети, там, хуймарсів хоча б там штук двісті, допустим, як Польща заказала Южна Корея. У Локхід Мартін чи у кого там, ну ви поняли. То есть американці бояться ескалації, а именно атомної війни. Чого бояться атомної війни? Бо по їхнім розчотам так вони думають. Тобто я, я сам, може, не так думаю, але так или иначе, от як американці думають. Що вони буч-буч уничтожать друг друга з руськими, а кого останеться Китай. Получається, виграє Китай. Зато вони не хочуть повної победи України. Думаю, уже очевидно любому долбойобові, що то ну, не бояться програша Росії, що її там захватить Китай, всі там газ, нефть і так далі, метали, древесину. І тепер їх уже частично захватив, ну ще не повністю, все-таки там на картах вона значиться Росія, Сибір, а не, а не Китай, Сибір, да? Ну і, в общем, вооружають дуже хуйово. Тепер ще і бабла не дають, то есть подстрекають, по суті, е, йти на переговори з, з руськими. Ну і Зеленський дуже пручається, дуже сопротивляється, короче, йти на переговори з руськими, там, як він там каже, як він там каже, що, як там Єрмак казав, з цим президентом переговорів не буде і так далі. Ну, вже очевидно, що Запад в цілому, Європа, Америка подстрекають його йти на переговори. Друга хуйня, люди теж в Україні вже їх заєбало, вони видять, що Запад не дуже серйозно допомагає, то недостаточно. Так виграти війну нельзя. І, і вийти на границі дві тисячі тринадцятого года, опять же, не знаю, чи в силу свого невежества, чи в силу того, що просто психанули, там щось пизданули, як Арахамія там щось психане, скаже там, чесно, но тем не менее, да, ви поняли, ну, в стилі Арахамія, що він, як там бла-бла-бла, там, ну, ви поняли. То есть, дев'яносто першого года, то, по суті, якби, значить, об'являти війну ще й, ну, офіційно, по крайній мірі, Румунії і Молдавії, бо в Україні був обмін територіями. Там при Ющенко шельф Румунії віддали, де тепер Румунія додають газ. А при Молдавії був обмін територіями, дали, ми взяли там землі, а вони взяли там порт. Собі зробили там виход в море і порт в Молдавії. Тобто, зато більш коректно, більш, так сказати, правильно, дві тисячі тринадцятого года, а не дев'яносто першого. дві тисячі тринадцятого Крим був в составі України, Донбас теж. Тобто, значить, ну, вже очевидно всім, що руські окопалися, зробили там окопи, оббиті деревом. Вони мали рік е, часу, доки там після Харкова осені двадцять другого года, як там вигнали з Ізюма, чи звідки там з Херсона вигнали руські війська, то цілий рік довго тягнули резину і давали вооруження. За цей рік руські клепали оружие і копали, закопували, бетонірували ці всі бліндажі, окопи, замінірували все нахуй, що там реально, ну, нереально там пробитися. Ну і, коротше, получається, гробити людей, гнати на мінні поля голими руками без поддержки авіації, що по законам НАТО взагалі нельзя на, на, наступати без поддержки авіації. А в Україні взагалі ніхуя нема, там считані самольоти, там, може, двадцять, я не знаю. Ну, то до пизди, там мало, то есть треба хуймарси, треба атакамси, то есть треба, треба серйозні вооруження в великому количестве, в большому количестве, а ніхуя не дають, бо буде ескалація, буде бахне атомну бомбу Путін і так далі. Ну, в общем, дрищуть штани американці і бояться захвата Китаєм руських земель, сибірських, багаті на недра всякі Китаєм. Зато не хочуть давати продати, програти Росії і виграти Україні, соответственно. Бо програє Росія, вони опасаються, що Китай захватить там все руське. У них вже, ну, буде розбита армія, хто там буде захищати Сибір, якщо вся армія там буде роз, розбомблена, розбита в Україні. Так що, очевидно, вони не дають вооруження, тягнуть резину і гроші теж. Ну, у Зеленського є простий геніальний спосіб, який придумав не я. Я вчув цього популярного в Україні у нас, він за нас там, Чичваркіна, Євгеній Чичваркін, цей, цей бізнесмен, вино, там, гедонізм, ну ви поняли, вино, хуйно, алкашка, ну ви поняли. Тобто, він сказав геніальну хуйню. Референдум. Либо Т Ц К шманають всіх, ідуть в окопи, ідуть всі, воюють всі, тобто ніхто не жалується на Жорсткий захват людей ТЦК, ТЦКшниками, то есть там в армію, на війну, да? То есть, да, воєнкомами там і так далі. Ну, ви поняли, да? Там вже дохуя відео, де скора помощь з нею виходять крепкие ребята і беруть под руки там любого за руки, за ноги занесли і похуй вообще. То есть, е, е, беруть тільки мужиків, на мій взгляд, то не чесно, тому що там много женщин знає, що вони в житті не попадуть в окоп, голосують за кордони дев'яносто першого року, хоча прекрасно знаємо, бо прекрасно знає, що туди не попадуть помирати. А на мій взгляд, наскільки я знаю, автомат держиться не хуйом, що обов'язково хуй мати, щоб стріляти з автомата або гранатомета, там, я не знаю. А держиться руками. Соответственно, у жінок теж є руки, я думаю, теж можна брати на, на в армію, як у Ізраїлі. Думаю, це справедливо. Чого? То, щоб голосували, щоб розуміли, що їх теж коснеться. То саме і депутати, і квартал дев'яносто п'ять, і так далі. Там міністри, ну, поліцейські, С Б У, все підряд. Короче, ну ви поняли, да? Вся, весь государственный аппарат, скажем так, полностью. Ну, так вот, е, перший варіант референдуму. То есть воюємо всі, грубо говоря, всі в окопи, всі йдемо, так сказати, воюємо до посліднього, ніхто не жалується на ТЦКшників, на то, що пригнічуються права чоловіка, вся хуйня, ні, то, то все забили, то есть перший варіант, да? Другий варіант – переговори. Уже очевидно, що так или иначе переговори будуть. І нахуя гробити людей? І, і друге, якщо чесно, за що воювати? Там руські за рік, що тягнули резину з тими танками Абрамс і так далі. Руські там так окопалися і так все замінірували, що там, блядь, ну реально, ну, ну, ну зачем гробити людей? Тим более без авіації, а самоліт там прийдуть, блядь, коли вже війна кончиться, сука, в двадцять п'ятому году чи в двадцять шостому, коли там, я не знаю. Ну, ну не скоро, так или иначе. І навіть якщо прийдуть, треба обучити їх стріляти ними, то есть там воювати, то есть, то, ну, блядь, де стільки... То есть, то довгий процес, ну, а чи видержить стільки Україна? То есть, і зачем стільки людей гробити? Люба війна кончається переговорами. Навіть якщо вона буде йти, не знаю, сто лет ця війна, ну, так вона кончиться переговорами теж. Тим більше, я думаю, вже очевидно, за того, що Росія атомна держава, ядерна, атомні бомби, і за того, що опасається Америка, що Китай захватить Сибір, і буде у нього нафта, газ, він буде ще мощніше і независимее і так далі, буде ще більше їбати мозги американцям там, да? Вона не хоче програша Росії, ну то, блін, очевидно.
Сразу же ескалація, пасається ескалації, там, ескалація подразумевається, що, що Україна щось там виграє, відбиває і так далі. Тобто ескалація ж, типа, подразумевається, що буде е, стрільба атомними бомбами, да, як по Хіросімі, Нагасакі. Руські будуть стріляти там, да? Ну і, коротше, переговори. І такий от референдум, чим він заєбісь? Референдум для Зеленського, на мій взгляд. І на, на його місці я би це над цим задумався. Бо так, буде так само, як цей закон про нашумевший вже і маючий дуже серйозний такий, так сказати, общественний резонанс закон про мобілізацію. Чого він такий нашумевший? Зеленський ще раніше вже скільки, сім раз мобілізував людей. Ну, ніхто не бикував, були якісь добровольці і так далі. То есть, да? Е, а що тепер так сопротивляється? Бо люди не знають, за що воювати. Якщо в НАТО не беруть реально, ну нахуя вмирати там, для чого? Європу, я щось дуже сумніваюся, що беруть, бо, блядь, опять же, запрещають товари всі продавати, стараються розорити, обанкротити всі е, сільськохозяйственні предприятия, і не тільки українські, ну то очевидно, там фури запрещають, зерно запрещають, или я придумав це. Е, м'ясо, молоко запрещають, все підряд запрещають, любий мед там, ну мед, я имею, ну, ви поняли, да? Мед е, хавати, так сказати, да? Все запрещають, чого? Щоб добити, розорити українські підприємства, бо по морю не повезеш, заблокували руські, или там частично, ну там мало там перевозиться. В сторону Росії не продаш, бо там іде війна, тобто там кому продаш, як продаш. Таким образом, хочуть добити українських фермерів, щоб там все дали по дешевки скупити, либо просто добити, щоб не було конкуренції, щоб там не розорилися польські фермери і так далі. Ну, ви видите, там іде дискусія, там буде блокувати то все Словакія, Венгрія і Польща теж, якщо на то пішло. То есть, то очевидно, запрещає, опять же, у них там свої государственні інтереси і так далі, там фермери, вся хуйня. То есть, Євросоюз, ну, очевидно, не дуже щось спішать брати. Там, хоч і там обіцяється, но, опять же, дивіться, що вони роблять, а не що вони обіцяють. Таким образом, я вважаю, що правильно робити переговори. Я за переговори, но, опять же, щоб не було там, що я сказав дебіл, я там хуйовий зрадник, там я їбу. Давайте так, референдум. Либо воюємо до посліднього, доки всі не, не повмираємо нахуй.
Либо, то есть границі дев'яносто першого года, як вони кажуть, то хоча насправді дві тисячі тринадцятого, я вже об'ясняв чого. Но тем не менее, дев'яносто першого року, там прийнято так говорити, то пусть буде дев'яносто першого, то есть з Кримом, з Донбасом. Либо переговори. Я за переговори, но треба робити референдум, щоб не було так, що ні, зрадники, то есть зробити референдум. Якщо проголосує народ так, робимо реф-, референдум, що переговори, значить переговори. Якщо проголосує за війну, продовжаємо на повну мощність. То тоді ніякої жалуватися, що там ТЦКшники схватують за руки, за ноги, як преступників, там арестовують, там, в скору помощь пхають і так далі. Ж-, жорсткий такий захват, жо-, жорсткий, короче, арест, чи як ото об'яснити там. Ну ви поняли, да? Ну і по дальшому, то есть остатися без рук, без ног, или вообще під хрестом лежати мертвим уже в могилі, да? Ну, референдум, проста і геніальна хуйня. Так само, як Зеленський з цим насу-, нашумевшим законом про мобілізацію, чого він його пропущає через Раду? Він його пропущає через Раду, щоб сказати, так я ж тут ні при чому, там Рада проголосувала, там та партія проголосувала, там Тимошенко, там ще хтось там, да? Міністри там, хуйня, то есть я там ні при чому, то есть я ж не, я що, я, я ні при чому, я... Ну, мені, мені тільки підписати надо, а там вже проголосовано, все вже рішено до мене. То есть, щоб, так сказати, е, збросити з себе відповідальність за мобілізацію. Зато він проводить цей закон через Раду. Так само він, думаю, Зеленському стоїть зробити з референдумом. Пусть пустить рес-, референдум по Україні, либо окопи і всіх угробимо нахуй, на мій взгляд, от я, я так вижу. Без авіації, опять же, без нормального вооруження. Уже очевидно, якщо за два года його немає, вже не буде. Ну що вже там говорити? То вже очевидно. Уже кажуть, там викручуйтеся самі та далі. То есть, а, либо переговори. На мій взгляд, лучше переговори і сохранити життя українців, сохранити життя людей, які потім будуть люди, то може, не знаю, можна, наприклад, построїти атомну бомбу втихаря. А будуть бикувати американці, сказати їм, дивіться, от американці, йдіть сюди. Видите, ми тут, ви тут контролюєте, дивіться, ми у вас стріляти не будемо. Но ми тут живемо із якимись головорезами кровожадними, які, ну, в общем, так или иначе нас всіх убити думають. То у нас виходу нема, в НАТО ви нас не берете, давайте, то оставте нас хоча б вже свою атомну бомбу наклепати. Такий случай вже був у Пакистан дев'яносто восьмого года, зробив свою атомну бомбу, після чого Індія відстала тут же. Тобто був случай такий, тобто це не єдиний случай. Ізраїль, опять же, ну, Пакистан провірите, загуглите дев'яносто восьмого года, то есть можете провірити. Іспитання проводив. Ну, в общем, е, можна наклепати, от як Ілон Маск, подивіться, или там Boston Dynamics, роботи, роботи вже не жалко там, якщо на війну підуть. Но людей, на мій взгляд, жалко, бо якщо даже, бо якщо всі помруть, блядь, що з тою землею робити, навіть якщо завоювати.
Ну просто немає здравого смысла, і це, на мій взгляд, ну, просто лишено здравого смысла. Якщо раніше йшла війна за независимость і так далі, а тепер війна йде за що? За НАТО, яке нас не беруть, за що? За Євросоюз, який там запрещає любий либо товар продати, щоб здохли з голоду, щоб, не дай Бог, і, і куска хліба собі не заробили українці. Яких ще, о, з одної сторони бомблять, а з другої сторони, я би сказав, вводять настоящі санкції, бо реально запрещають повністю продавати товари свої. Протекціонізм такий нес- несправедливий там. І та- ну, не важно, так или иначе, то правда, то можете все провірити, то ж не я придумав. Так що я от так думаю. І референдум спасає. Зеленський може сказати: "Я тут ні при чому". Или може сказати, як е, був цей Джеймс Кемерон у дві тисячі шістнадцятому году, чи який це був, що коли е, проводив, сказав: "Я проводжу референдум, я за Євросоюз, но якщо Англія голосує проти Євросоюзу, я йду в відставку". Англія проголосувала за Брексит, за виход із Євросоюзу, і він пішов в відставку, цей Джеймс Кемерон, чи як його там. Ну, так само і Зеленський може сказати: "Я за війну, либо я за переговори, якщо що, я йду в відставку", либо проморозитися, як він тепер робить е, за законом про мобілізацію. Да? Тобто я вважаю, що це реальний виход. Так или иначе, осінню прийде Трамп, Трамп вже обіцяється, вже виграє там усі штати, його дуже люблять в Америці. Рейтинг височайший. І Трамп казав, що він остановить війну. Тобто, і за що тоді помирати? Тобто, на мій взгляд, то немає смысла. І мені, мені, наприклад, жалко людей. Я думаю, що людей треба сохранити, а землі далі відіб'ємо ще либо демолати, демо, як його, блядь, дипломатичним путем, либо, якщо що, свою можна наклепати атомну бомбу, роботи, як у Ілона Маска від Boston Dynamics, там якісь ракети, танки, там, ну, в общем, ви поняли, нормальне вооружение, самольоти, блядь, F шістнадцять, а то щось покруче ще, може, е, ще щось F тридцять п'ять, там, я не знаю. Ну, в общем, более серйозні вооруження, з якими можна реально вести війну, скажімо так, з не дуже существенними потерями, а не так, що гробити народ просто непонятно нахуя. Оце от моє мнение. Так що референдум проста, прост і геніальний, простий і геніальний спосіб Зеленському статися власті, що він дуже хоче, він боїться, бо знає, що якщо він програє, виходить із власті, його либо сажають, либо йому треба тікати буде, як е, недавно утік, е, як його, Резніков. Да? То есть, а так референдум скаже: "Ну, народ решил, я тут ни при чем, я что, что я тут ни при чем, я выполняю волю народа, вся хуйня, то есть я, я що, я ни при чем". Ще й вибори може виграти, як от Пашинян у Арменії. То есть референдум, війна, Или переговори. Я считаю, що це прийшов час уже, так сказать, уже все более-менее ясно. Всім понятно примерно, що виграти вже не можуть ні руські, ні наші, по суті, на мій взгляд, нічия, хоча там всі говорять, що руські виграли. Що виграли, я хуй його знає. Всі свої задачі вони не выполнили. Ну, ну то моє мнение, то есть, опять же, неважно. Так или иначе, вот я сказав своє мнение, і, на мій взгляд, так или иначе війна буде остановлена, особливо коли прийде Трамп. Трамп прийде неизбежно. А якщо не прийде Трамп, то в Америці почнеться гражданська війна, бо там за нього голосують хто? Реднеки. Реднеки з пушками е, у своїх пікапах. Пікап, клетчата рубашка, пушка там, якась чи двостволка, чи пістолет якийсь там, Сміт Вессон, Кольт. Тобто, е, і вони не будуть штурмувати, блядь, Білий дом, буде гражданська війна. Не вооружені, вони реднеки, в отличие від тих, що голосують за демократів, всякі там геї, лесбіянки, трансгендери е, і так далі. Тобто, які там тільки, ну, я не знаю, там хуї сосати чи що вони там роблять. Ну, в общем, чи їбуться в сраку. Тобто ці е, республіканські, то есть, е, реднеки, то серйозні люди, які завжди були добровольцями і в афганістанській війні, і в Іракській війні, і у який ще там був В'єтнам, хуям. В общем, всі війни именно республіканці то були серйозні люди, які готові за свою страну воювати, ризикувати життю, ризикувати остатися каліком і так далі. То есть, так що вони ліпше пусть виграє Трамп, бо там ще хуже піздець буде в Америці, якщо і виграє Байден. І їм буде точно вже не до України і так далі. Там у них своїх проблем хватає. Вот таке вот моє мнение. Так.